Друзі, всім привіт! З вами Венс, і сьогодні ми будемо грати на рікошеті з підпалом. Так, запікався я в каточку, це у нас режим облога. І перший кіл у нас уже є. Так. Але в мене вже немає здоров'я їхати на точку. Так. Нормально, ще один кіл є, кріт залітає. Ого. Нормально, три кіла з респауна зробив. І, по-моєму, один кріт навіть залетів. Так. Бачу, що падає овердрайв, але я до нього не встигаю. Мабуть. Так, бо там вже є хтось з ворогів. Так. Так, де той кріт? Чому він не залітає? Убиваємо Васпіка. Так, падає нам на хвіст. Ось такий страйкер. Я його підпалюю, і він самознищується. Так, підпалюю Хорнета. Нормально. І мене розбирає Васпік. Так. Не знаю, пів команди ворожої було коло мене, чому з моїх союзників ніхто не поїхав на точку, і ми вже програємо два нуль. Так. Залетів кріт, але пише, що імунітет має Хорнет. Так, хоча я бачу по табу, що імунітета не має ніхто з суперників від підпалу. Так. Зробимо так. Забираємо шафчика підривником. Так, ну якби союзники поїхали на точку, ми могли б і захопити. Я бачу, тут такі собі гравці не дуже прокачані. Так, але що ж ви зробите самі? Нічого. Без союзників ви нічого не зможете зробити. Так, є в мене овердрайв, який я підняв. І мене розбирають. Так, з нашої команди вийшло два гравці. Так, точка А. Це та сама, мабуть, точка. О! Оце то вдало я заїхав. Якраз броні не було в Титана.
Прожимаю я свій овердрайв, щоб відключити захисника шафту. Так, зараз я вб'ю цього титана. Так, спочатку я його підпалив, а потім і добив. Так, розбираємо Хорнета і <laughs> забираємо мамонта підривником. Мамонт, по-моєму, якийсь китаєць. <laughs> Бо щось в нього нік дуже китайський. Ну, <laughs> це на мою думку. Так. Так, цього Рамзеса, мабуть, підривник стоїть. Бо щось він не боїться, сміло йде в ближній бій. Так, кидаємо їм гранату. І граната забирає смоку підривником. Оп. Зміг я увернутися від <laughs> сосульки. Пощастило мені просто. Ось дивіться, у нас навіть є ще один повністю прокачаний гравець. чотири дев'ятки. Так, а в суперників немає жодного прокачаного повністю гравця. І вони виграють нас три нуль. Так, а ну підпалимо. Пощастило. Зірвали ми йому овердрайв, і він не зміг поставити свій купол. Так. Страйкер самознищується, страйкер грає з тандемом. Ну, з тандемом потрібно триматися трошки на дистанції, <laughs> а не захоплювати ціль, коли вона знаходиться впритул. Так. О! Знову наш тандем. Зараз ми його підпалимо. Наїжджаю я на мінку. Так, і без підпалу я його забрав. Ну, таке враження, що не дуже часто критує цей пристрій. А, але буває, що одразу по двом танкам кріт залітає. Так що я хизую, як це працює. Так. Так. Ого. Когось з моєї команди навіть є гідра на страйкера. Так. Ну, у мене гідри немає. Якби була, то я б одразу записав відеоролик. Так. А ну почекаємо. Оп. І це зараз буде шанс захопити точку, якщо хтось під'їде ще.
Так, ну де всі? Чому ніхто не їде? У мене є ще один овердрайв. Так, одразу прожимаємо ще один. Так, на низ кинемо гранатку. О! Є захоплення. О, оце нормально. Оце я розумію. Ну мені просто пощастило, що я підібрав ядерну енергію. Так. Так. І мені пощастило в цій каточці, що немає ні в кого імунітета від підпалу. Якщо буде імунітет від підпалу, цей пристрій гарного результату не покаже, тому що він не буде підпалювати суперників. Так, забираємо страйкера. Якби він мене захопив, він би самознищився. Так. Оп. На жаль, трошки не вистачило мені урона, щоб забрати підривником Гауса. Так. Потрібно зараз проїхати на їхню базу, тому що той Гаус не дасть. Ага. Робимо просто так. Хоп. Нормально. Одного <laughs> забрав гранаткою, іншого підривником. Зараз, мабуть, вони захоплять, бо на точці немає нікого з наших. О, оце вчасно під'їхав Хантер. Так. Нормально. Не дали захопити суперникам точку. <laughs> Нормально збив я траєкторію руху сосульки. Але нам в спину заїхав фріз. Ага. Пробиття одразу мені нанесли. Так, зараз я отримаю подвійний урон. Де вони там будуть всі? Так. Нормально забрав підривником одразу двох. Ну, підривник люта імба. Так. Граната одразу падає коло мене, як завжди. Так, ану, підлікуємо. Так, потрібно пригати на низ, бо знизу двоє стоять.
Забираємо фріза підривником. Потрібно було, мабуть, мені спочатку фріза бити. Потрібно просто, щоб з наших з самого початку хтось знизу стояв, тоді все буде дуже добре. Так. Мене і підморозили, і пробили там спочатку, і все одразу. Так. І добив мене страйкер з тандемом. Так. Братва, не дайте захопити. О, нормально. Так, є в мене одна гранатка остання. О, оце нормально, Хантер підлетів. Самий толковий, на мою думку, союзник в цій каточці. Як мінімум, на моїх очах двічі зірвав захоплення точки. Так. Оп. Не чекали, а я прийшов. Так. Ще я вам скажу, що рикошет дуже залежний від карти. Вам потрібно шукати якусь маленьку карту, щоб нормальний результат на ньому показувати. Бо якщо ви будете грати на великій карті, то таке собі діло. Бо він має не дуже велику дистанцію. Так. Зараз я його заберу підривником. Так. Ну, програємо ми три один. Добре, хоч не в суху. Я думав, що ви бачили з самого початку, <laughs> що нас розкатають за чотири хвилини та й все. Так, бачу, там вже шафт цілиться, то я не поїду. Так. Бачите, на відстані по п'ятдесят наносить урона. О, бачите, а як під'їхав, то по триста п'ятдесят. Ось вам і рикошет. Ого, вже смока взяла захисний модуль від мене. Так. Одразу виносимо фріза. Нормально гаус працював наш. Ну що, друзі, якщо вам сподобався рикошет з підпалом, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.